Tau-Prolog. Зараз ми спочатку трохи розберемося з тим, що ж це таке, а потім на практичному прикладі поглянемо на використання. Отже, назва Tau-Prolog розшифровується як typed, тобто типізований, algorithmic, тобто алгоритмічний, and user-friendly, тобто зручний пролог. Якщо ж брати загалом, то Tau-Prolog – це інтерпретатор мови Prolog, який повністю ре- реалізований на JavaScript. Причому Tau-Prolog – це не просто імплементація механізму розв'язання логічного програмування, а повноцінний інтерпретатор мови Prolog. Важливою особливістю Tau-Prolog по відношенню до інших серверних інтерпретаторів є його інтеграція з елементами веб-сторінок, що робить його доступним і, по суті, незалежним від платформи. Щодо особливостей Tau-Prolog ми можемо віднести такі, як відповідність стандарту I S O Prolog, оскільки розробка Tau-Prolog керувалася стандартом I S O Prolog Standard, розроблений для сприяння по застосуванню та перенесенню тексту та даних на пролозі між різними системами обробки даних. Також це сумісність з браузерами, як я вже казав, та безпосередньо Node.js, оскільки Tau-Prolog було розроблено для безперешкодного використання браузерами. Саме тому достатньо просто використати, використати тег script або функцію require, щоб додати Tau-Prolog до проекту і почати писати код. Також це маніпуляції з DOM та обробка подій. Взявши найкраще з JavaScript і прологу, Tau-Prolog дозволяє обробляти події браузера і модифікувати DOM веб-сторінки за допомогою предикатів прологу, що робить його потужним. Ну і останнє – це асинхронність. Tau-Prolog було розроблено на основі так званого неблокуючого підходу, що дозволяє, наприклад, перевести у sleep, тобто приспати основний потік, або виконувати Ajax запити без блокування браузера. Отже, для успішної роботи з Tau-Prolog перше, що потрібно зробити, це, звичайно, його встановити. Після завантаження Tau-Prolog просто додати скрипт до заголовку веб-сторінки, приклад якого наведено знизу. Далі, відповідно, робота з сеансами або сесіями.
Вся функціональність Tau-Prolog, вона вбудована в JavaScript об'єкт, який має назву P L. Tau-Prolog орієнтований на сесії, і сесія дозволяє аналізувати та завантажувати декілька програм та модулів, а також подавати цілі та запити, тобто goals and queries. Для створення нового сеансу маємо функцію P L create, яка повертає нам об'єкт P L type session. Далі в нас іде load programs and modules, тобто завантаження програм та модулів. З метою аналізу та завантаження програм у сеансі ми маємо прототип, прототип P L Type Session, він включає в себе метод consult. Цей метод отримує програму у вигляді рядка, і якщо вона коректна, то додає правила на неї до бази даних і виконуючи після цього так званий callback. Метод consult, він може приймати рядок з програмою на пролозі, так як я вже сказав, а також це може бути просто U R L-шлях до файлу на пролозі. Це ж може бути також ідентифікатор I D тегу скрипт, але там повинно бути лише type, текст, пролог. Ну і четверте, це у нас запити до бази даних. Queries and goals. Так, ми робимо запит до бази даних, щоб перевірити, чи є наша мета істинною чи ні. Для цього ми, для цього прототип P L Type Session має метод запиту, який отримує ціль у вигляді рядка і після додавання цілі до стеку виконує зворотній виклик. Після того,
Перепрошую, підправлю, не до бази даних, а до нашої програми. Там може, кроме бути, окрім бази даних, якщо ми написали чоловік, жінка і так далі, ще можуть бути і знання, які пов'язують нам якісь дані з іншими даними. Краще казати запити до програми.
добре, запити, так, запити до програми. І відповідно таким чином ми можемо шукати відповіді, факти якісь або правила, які роблять нашу ціль істинною. Tau-Prolog є асинхронним, що означає, що answer, оцей наш, не повертає результати, а викликає функцію зворотнього виклику, коли він щось знаходить. Ця операція дає предикатам прологу можливість виконувати асинхронні операції, такі як режим сну або робити Ajax запити. Якщо ж інтерпретатор не знаходить відповіді, він викликає зворотній виклик із значенням false або null.
Е, ну і детальніше зараз можемо е, розглянути такий е, приклад е, невеличкий е, написаної програми, е, яка саме е, реалізовує графічний інтерфейс е, сімейних зв'язків за допомогою Tau-Prolog. Е, От ми бачимо одразу в head і вже підключений наш е, Tau-Prolog. Далі опускаємось нижче. У нас є text area, е, де у нас задається код на пролозі, е, такий простенький, де будуть просто зв'язки між е, батьками та дітьми. Е, Наступне це у нас іде input, куди ми можемо ввести е, ім'я е, дитини, щоб дізнатися, хто є е, її батьками. Е, Далі кнопка і е, два таких div а для виводу відповідей. Е, Отже, як працює програма? Після натискання на е, нашу е, кнопку ми потрапляємо в функцію family е, з отриманим е, нашим аргументом name, е, якщо він був введений, або ж це буде Y, якщо аргумент не було введено. Створюється сесія, як я вже сказав, ось P L create. Е, Далі ми е, отримуємо код програми, е, тобто той, який був записаний у нас у text area. Е, Очищаємо наш output, тому що там могло бути вже до того е, якісь дані були виведені, тому ми їх очищаємо. Е, Здійснюємо consult. Далі е, query е, і, відповідно, е, пошук е, наших відповідей, які е, обробляє інша функція, яка називається show. Е, Після того, як е, ми знаходимо е, окрему відповідь для parent і для child, е, ми е, виводимо їх е, як е, result до нашого H T M L-коду. Ну і також додаємо їх до дерева для того, щоб намалювати такий е, невеличкий там граф, який зараз можемо побачити. Отже, якщо ми введемо, у нас є ось такий е, вже заготовка. Якщо ми введемо зараз ім'я Jane, е, у нас є See Family of Jane, ми натискаємо, і в нас е, одразу знизу виводиться, що Jane – це дитина Боба і Jane – це дитина Еліс. І ось тут промальовується, що ось у нас Еліс має е, стрілочка до Джейна, і Боб е, теж стрілочка до Джейна, що показує, що вони є його батьками. Якщо ж ми введемо тут Мері, е, то е, буде ось так одна лише стрілочка, тому що е, в нас є ось parent е, Джон Мері, тобто Джон є е, батько Мері. Якщо ж ми нічого не введемо, е, то у нас е, промалюються ось такі зв'язки усіх е, дітей і батьків, які у нас є тут. Тобто Боб і Еліс, як вже говорили, це батьки Джейна, е, Джейн е, це там мати Джона, а Джон – це батько Мері. І ось такі е, зв'язки намалювалися, і тут, е, відповідно, текстом це теж все показується. Е, ну і тепер Трошки про наостанок. Варто сказати, що Tau-Prolog, звичайно, є зручним і популярним засобом для приєднання графічного інтерфейсу до мови Prolog. В основі його роботи лежить розбір запитів мови Prolog за допомогою граматик. Саме тому Tau-Prolog через інтерпретацію коду, написаного на мові Prolog, та його інтерпретації на JavaScript, він втрачає саме переваги концепції логічного програмування. Зокрема, на офіційному сайті розробника зазначено, що бібліотека Tau-Prolog ще не до кінця розвинута для того, щоб витримувати запити з глибокою рекурсією. Як бачимо з картинки, Tau-Prolog також передбачає повернення користувачу результату лише після того, лише після завершення інтерпретації та унеможливлює завершення інтерпретації попереднього запиту і до формування користувачем нових запитів. Отже, дякую за увагу, і якщо є якісь запитання, я на них з радістю відповім.
Є прохання попередній слайд ще раз, може трошки повільніше показати обмеженість Tau-Prolog. Будь ласка, ще раз. Це дуже-дуже важливо розуміти, що Tau-Prolog це не є чарівна паличка, яка все-все розв'язує, все показує.
Ну, тобто, виходить так, що ми можемо побачити, що у нас є користувач, який використовує цей інтерпретатор, а інтерпретатор, відповідно, інтерпретує код JavaScript. І е, Tau-Prolog, він е, повертає нам результат лише після того, е, лише після е, завершення е, цієї інтерпретації. Він е, нам унеможливлює е, е, до завершення інтерпретації е, попереднього запиту, який у нас був, формування нових запитів. І саме тому ось е, це, це, це те, що ми можемо зараз побачити тут е, на схемі.
Ось це найголовніше, те, що ми зараз почули. Найголовніше, що показує, що Tau-Prolog не можна використовувати або треба щось придумувати, якщо ми хочемо зробити постійний діалог, постійно відстежувати хід виконання програми. Ми не можемо в Tau-Prolog, наприклад, зробити відображення трасування програми, як програма виконується, який хід виконання програми йде. Ми не можемо прослідкувати динаміку. Ми звертаємося до програми на пролозі, і потім, поки вона не завершила, поки вона не надала остаточну відповідь, ми не можемо повернути це і відобразити, звичайно, у інтерфейсі користувача. Є питання?
А, так, у мене є питання.
Доповнення, зауваження? Слухай.
Е, у тебе в коді, Діма, е, у функції P L create є числовий аргумент тисяча. Можеш пояснити, що він означає і на що впливає?
А, так, а, так, є P L create, це я забув сказати. Е, в P L create може е, отримувати числові аргументи. Це не обов'язковий аргумент, можна і без нього, але він е, називається ліміт, і, по суті, він обмежує кількість кроків, які може зробити інтерпретатор. Це зроблено для того, щоб браузер там, для прикладу, не завис, якщо інтерпретатор почав витрачати занадто багато часу на пошук відповіді або застряг десь там в нескінченному дереві. Ну і, відповідно, якщо під час пошуку відповіді е, інтерпретатор поверне null, то це означає, що він досяг оцієї межі, е, нічого не знайшов. І якщо повторити запит знову, то він продовжить відповідь, проте уже починаючи е, з цієї останньої точки, е, де він був, коли повернув null перед цим. От, це теж варто було би сказати.
Гарне питання. І наостаночок, перед тим, як вимикати запис, скажу, що на YouTube-каналі є принаймні одне точно, там, де ханойські вежі реалізовані з застосуванням Tau-Prolog. Це, можна сказати, доповнення, з точки зору трошки інша доповідь, але теж ем, корисно для тих, хто буде розроблювати гру, проект гру з використанням Tau-Prolog. Рекомендовано переглянути.